Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо з вами новий трьохлазерний 4К проектор Vidda нової лінійки C2, а саме версію C2 Pro, та відповімо на питання, чому цей проектор є проривним у своєму класі. Також хочу зазначити, що завдяки нашим небайдужим клієнтам розкрились деякі подробиці щодо порту HDMI 2.1 та підтримки HDR10 та 10+. Почнемо з особливостей. Перше, це його зручність налаштування. Він має кути обертання 360 градусів по горизонталі і 135 по вертикалі. Це дозволяє проєцювати зображення як на стіні, так і на стелі вже з коробки, без необхідності купувати і носити з собою додаткові аксесуари по типу штативу. Друге, це наявність топового чіпу MediaTek 9679, завдяки якому проектор став швидшим, в нього з'явилася підтримка Wi-Fi 6, USB 3.0, Bluetooth 5.2. Крім того, цей чіп має покращений штучний інтелект, як результат покращений чорний колір та якість картинки. Наступне IMAX Enhanced. Це означає, що проектор був протестований на відповідність вимог до кольору, чіткості та контрастності, а також іншим характеристикам, які, на думку IMAX, дадуть саме ті враження, які повинні отримувати ви вдома від домашнього кінотеатру. Але IMAX Enhanced – це не тільки зображення, а й вимоги до звуку. Тому звук ViddaC2 Pro дійсно на високому рівні. Крім режиму IMAX, є режим Filmmaker Mode, тобто точне відтворення фільмів на проекторі так, як задумували творці останнього. Наступне – це короткий фокус і оптичний зум, завдяки якому проекційне співвідношення замість звичайного фіксованого 1.2 до 1 можна змінювати від 0,9 до орієнтовно 1,5 до 1. Крім того, ViddaC2 Pro має новий лазер MLC38 24 року виробництва, який значно кращий за лазери інших топових китайських виробників. MLC має найбільш природні, точні і автентичні кольори. Останнє – це сертифікат міжнародно визнаної організації SGS щодо захисту очей та якості зображення. Ваші очі будуть в повній безпеці. Тепер повернемося до нашого класичного огляду. Пакування не є сильною стороною цього проектора, як і всієї лінійки C2. Так, воно надійне, але дуже звичайне. Запах присутній від упаковки, але це не критично, день-два і його не буде. Щодо самого проектора, то це логічне продовження дизайнерської думки творців компанії Vidda. Проектор стало набагато легше налаштовувати у порівнянні з минулою лінійкою C1. Габарити проектора складають 247 на 254 на 247 мм.
Цей проектор особисто я відношу до класу топового. Тепер перейдемо до роз'ємів проектора. Vidda C2 Pro має 3,5 мм аудіопорт, один порт HDMI 2.1 eARC та один звичайний HDMI 2.1, два USB-порти третьої версії, SPDIF та мережевий порт. Комплектація проектора складається з пульта, батарейок до нього, блока живлення та кабеля. Хочу зупинитися окремо на блоці живлення. Тепер він замість традиційного кремнію зроблений на основі нітриту галію, що суттєво зменшило його розміри і зробило набагато зручнішим. Щодо пульта, то останній має приємну підсвітку і це гарне покращення. Шум проектора становить 38 дБ, тобто він непомітний або майже непомітний, але може ставати гучнішим в залежності від виставленої яскравості, температури в кімнаті та сонячних промінів. Щодо звуку проектора, то ViddaC2 Pro оснащений вбудованими динаміками JBL загальною потужністю 20 Вт. Сам звук дійсно наблизився до рівня XGIMI, але хочу ще раз наголосити, це моя особиста думка. Максимальна гучність проектора складає орієнтовно 100 дБ. В цілому звук на дуже високому рівні, в тому числі і щодо просторовості, особливо коли ми кажемо за розташування проектора зверху голови позаду вас. Енерговитрати проектора складають від 68 Вт до 138 Вт. Шаг споживання орієнтовно 7 Вт за одну позначку яскравості. Тепер щодо яскравості, перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і залежить від різних режимів роботи проектора. В даному випадку ми робили вимірювання стандартного режиму на максимальній позначці яскравості. Щодо фактичних цифр, то вони складають 3583 ANSI люмен, що є достатньою яскравістю для перегляду фільмів навіть вдень на LR-екрані розміром до 150 дюймів. Стосовно чіткості зображення та відеоперегляду вдень і вночі, я розділю свої спостереження на наступні фактори: день і ніч. Щодо особливостей, то зображення спроєктоване на LR-екран. Перший фактор – день, розмір зображення 157 на 278 см, це 125 дюймів. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду, темні сцени присутні і мають достатню глибину кольору. Яскравість складає 10-ту позначку, проте можна достатньо приємно дивитися і на 7-й позначці. Другий фактор – ніч. Розмір зображення той самий. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду. У порівнянні з днем вночі темні сцени мають більшу деталізацію та глибину темного кольору. Проте це не кратне покращення. Яскравість складає 10-ту позначку, проте можна дивитись достатньо приємно і на 5-й. Окремо хочу зупинитися та роз'яснити позицію щодо HDR10 та 10+.
Виробник не проходив офіційну сертифікацію для цього проектора. В особистому спілкуванні заявляв, що останній підтримує HDR10, але після проведених нами тестів ми побачили, що насправді він підтримує і HDR10+. Незважаючи на фактичну підтримку, відсутність сертифікації, на жаль, не гарантує, що проектор буде відпрацьовувати HDR10+ з зовнішніх пристроїв та сервісів. В цілому цей проектор у поєднанні з гарним ALR-екраном, на мою думку, чудово підійде для перегляду фільмів, геймінгу у сонячний день. Нові можливості дають нові емоції. Вище згаданий MLC38 від C2 Pro дає більш насичений фактичний кольоровий спектр з більш природними кольорами, більшу яскравість та більшу контрастність у порівнянні з минулою моделлю. Якщо ми кажемо за цифри, контрастність 2000 до 1 від C2 Pro проти 1700 до 1 від C1 Pro. Яскравість 2600 CVA Lumen проти 2350 CVA Lumen. Тепер перейдемо до геймінгу. Він приємний, input lag незначний, хоча це мої особисте відчуття. Хочу зазначити, що при використанні IMAX input lag може значно збільшуватися. Проектор має режими геймінгу, такі як Sport, RTS, RPG, FPS, Auto та інші, які дійсно відпрацьовують по кольору та input lag. Щодо геймінгу і порту HDMI 2.1. У зв'язку зі зміною поняття сертифікаційним центром версії 2.0 2.1 з'явився справжній HDMI 2.1 та умовний HDMI 2.1. На жаль, на проекторі Vidda C2 Pro встановлений умовний, через те, що останній не підтримує повноцінний 4К 60 Гц HDR RGB 12 біт, але підтримує якість формату кольору UV 422, що є теж дуже гарним показником. Та й в цілому це не якась критична проблема, вона стосується лише 4К, лише 50 і вище Гц і лише RGB, і лише при включеному HDR. Крім того, по своїм характеристикам проектор не підтримує 4К 120 Гц та VRR, тому наявність справжнього HDMI 2.1 нічого б не змінило, крім вище згаданого RGB, який зовсім не принциповий. Проте констатую той факт, що Vidda скористалася лазівкою в сертифікаційних умовах. Крім того, за рахунок вище згаданого HDMI, проектор має функцію ALM. Це означає те, що проектор автоматично визначає, що на вхід підключений сигнал з ігрового пристрою і включає режим низької затримки сигналу за рахунок підключення деяких інших функцій, які відповідають за обробку покращення зображення. Якщо підсумувати, в цілому поєднання великого екрану і цього проектора створює неймовірну синергію занурення в будь-яку гру. Стосовно функцій проектора, то крім основних функцій, такі як налаштування яскравості проектора, коригування трапеції, Автофокусу, MEMS тощо. Проектор має гарну калібровку кольору відповідно до вашої стіни, захист очей, адаптацію яскравості проектора відповідно до умов вашої кімнати, посилення контрасту завдяки функції IDF, посилення темних частин сцен за допомогою BlackGain, покращення чіткості картинки за допомогою AISR, IMAX, Filmmaker Mode, DTS Virtual X, Dolby, цікава система очистки пилу та багато чого іншого. Підсумуємо, основні плюси цього проектора – це кути обертання проектора на 360 градусів по горизонталі і 135 по вертикалі, новий топовий чіп MediaTek 9679, новий тип лазеру MLC38, вражаючий оптичний зум 1,67х, мінімальне проекційне співвідношення 0,9 до 1, сертифікат SGS щодо захисту очей та якості зображення, підтримка IMAX, Filmmaker Mode, гарний та насичений просторовий звук. До основних мінусів проектора я б відніс відсутність повноцінного HDMI 2.1, відсутність сертифікованого HDR10, HDR10+, неприємний запах від упаковки. Vidda продовжує в цілому дивувати. Цей проектор, як на мене, гарне продовження лінійки Pro з дійсно передовими функціями та неймовірною якістю картинки. Проте, на жаль, не без маркетологічних хитрощів. Але він точно вартує своїх коштів, тому раджу до покупки. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме твій проектор. До зустрічі!